Коли зоря зійде, святвечір надійде. Нехай новонароджений Ісусик принесе вам велику радість в вашому серці, великий мир у ваших домівках, нашій Україні. Нехай новонароджений Ісус обійме своїми рученятами всіх нас, українські сім'ї, родини, нашу Україну і допоможе віднайти той мир, який ми дуже довго чекаємо. Христос рождається!
Небі зірка спалахнула, в серці вітер промайнула, десь народився Господь. З меду і з полину у блаженну днину я вітатиму його. Хай співає небо, я іду до тебе, я вітатиму його. Вогонь любові, вогонь добра, неси у світі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім.
Нове Різдво, нова надія, нехай скоріше прийде мир, нехай Господь закриє всіх нас від куль ворожих і ракет страшних.
Над Україною хай сяє зоря, що колись привела до Христа Пастиря, хай сяє над нами у кожну хатину, несе перемогу і мир в країні. Христос ся рождає, славімо Його!
Христос ся рождає. Славімо Його!